Продовжуємо годину ще в прямому ефірі каналу «Еспресо». Говоримо про події найголовніші сьогоднішнього дня. Це п'яте лютого, четвер. І хотів би, щоб ми до парламентських тем перейшли. А перейшли таким чином, от читаю стрічку новин. «Свобода», яка має сімох представників в парламенті, заявляє про те, що Руслана Кошулинського, пам'ятаєте, колишнього заступника голови Верховної Ради, мобілізували. Зараз він перебуває на Яворівському полігоні, там буде навчання двадцять шість днів він проходити, а потім, я так розумію, в зону АТО. Ну і ще прес-служба «Свободи» повідомляє, що окрім Кошулинського мобілізовані колишні нардепи від «Свободи» Олексій Кайда і Маркіян Лопачак. Вони також перебувають на Яворівському полігоні Львівщини, оскільки вже не є депутатами. Вам пощастило, ви маєте мандат і вас до Яворівського полігона поки що не заберуть. Втім, сьогодні депутати позбавили себе недоторканності. Перед тим, як до цієї теми перейти, давайте одне відео ще подивимося. Сьогодні знайшов в мережі інтернет на Фейсбук цікаве відео, як Володимир Парасюк, відомий сотник Майдану, давав в кулуарах інтерв'ю анонімному журналісту, який представився якимось там маловідомим виданням. Втім, до них підійшла журналістка, я так розумію, телеканалу Ес Те Бе і пояснила, що цей інтерв'юєр, який бере інтерв'ю, насправді працює на російський канал Ен Те Ве. Ну і такий виник невеличкий інформаційний казус. Сьогодні Верховна Рада, між іншим, заборонила російські серіали, про це теж трошки пізніше поговоримо. Але от інцидент з Парасюком сьогодні став одним з хітів переглядів в інтернеті. Будь ласка, відео.
Після того, як воно...
Ен Те Ве, це Ен Те Ве, це російський телеканал.
Це ен те ве?
Це Ен Те Ве.
Ви що, прикалуєтесь?
Ці російські... Що? А хто ви?
Вам посвідчення надати?
А покажіть посвідчення. Ну покажіть посвідчення.
Да, ви вибачитесь потім переді мною?
Е, я не, я не буду вибачатися перед вами.
Ви вибачитесь переді мною?
Я не буду вибачатися. Це що, соціальна країна і що?
Що і що?
Ну, на кого ви працюєте?
Як це на кого?
Слухайте, ваші чорні мікрофони мене нікого не обдурять.
Слухайте, не заважайте нам працювати, добре?
Володя, коротше, ну я тобі чесно кажу, це є, це є Ен Те Ве.
Я вам хочу сказати...
Я тобі хочу показати кожному журналісту.
А ви мені доведіть, будь ласка, що це...
Москальську, а ви доведіть, що ви не Ен Те Ве.
Я вам показую посвідчення.
Тут є ваші чорні... Покажіть мені, будь ласка, покажіть мені редакційне, редакційне посвідчення.
Я вам показую посвідчення і паспорт громадянина України.
Да, і мені покажи.
Покажіть от народному депутату редакційне посвідчення.
Да.
Редакційне посвідчення.
Редакційне посвідчення.
Пішли, пішли зі мною в гардероб, пішли покажу.
Ні-ні-ні-ні-ні, ні, почекайте. Покажіть своє редакційне посвідчення. Ви ходите з чорними мікрофонами тут, розумієте? Ви громадянин України, і якщо ви працюєте на російський телеканал,
Давай я так от домовимося. Давайте, давайте, давайте домовимося так. Я ж вас, Юр, давай ми домовимося так.
Володимир,
Якщо я, послухайте мене, якщо я побачу себе в російських ЗМІ, послухай мене.
я не буду вас слухати, тому що я не представляю російські ЗМІ.
Оце твоя соціальна країна, я скручу, послухай, я скручу маленьку трубочку
а ви, будь ласка, не знімайте.
і, і зроблю там, де має бути.
Я не дала дозволу себе знімати.
Добре?
Я так розумію, що ця дівчина – це журналістка телеканалу Ес Те Бе Юлія Янчар-Захакайло. Ну, якщо я не помиляюся, можливо, помиляюся. Друзі, між іншим, кумедний епізод. У вас часто трапляються таке, буває таке, що люди беруть інтерв'ю, ви навіть не знаєте, кому даєте інтерв'ю, а потім це може виливатися там в російську дезінформацію,
Ні, ну в мене не було випадків, щоб я давав комусь інтерв'ю, не переконавшись спочатку, кому я даю інтерв'ю, але це не виключає можливості, що можуть показати якесь неправдиве посвідчення. Е, і, ну, такий факт, звичайно, може бути дуже прикрим. А, ну, ви знаєте, я би не робив надто великої трагедії з того, що якщо раптом ненароком хтось із нас дасть інтерв'ю якомусь російському телеканалу, в нас є на Україні телеканали, не треба російських, які можуть дуже гарно перекрутити будь-які слова і без Life News, і без Russia Today. Тому тут все ж таки саме головне є ті меседжі, які ми випускаємо для суспільства.
Дякую. Ну, бачите, для Парасюка це принципово. Він принципово не дає росіянам коментар. Але тим не менш, менше з тим. Ну, це такий епізод, просто який дуже вдало, влучно характеризує те, що відбувається в кулуарах. І е, зараз немає певних обмежень для акредитації журналістів, акредитують усіх, навіть від маловідомих інтернет-видань, які навіть не проходять акредитацію. Тобто, в принципі, я маю на увазі реєстрацію державними органами, тому журналістів різних багато. Тим не менш, сьогодні Верховна Рада ухвалила в першому читанні і відправила до Конституційного суду законопроект номер сімнадцять сімдесят шість. Проголосувало триста шістдесят п'ять депутатів, як ви кажете, навіть частина опозиційного блоку, щодо зняття недоторканності. Ми вчора вже трошки поговорили на цю тему, але тим не менш, що змінює цей документ? От ми вчора прийшли, багато гостей, було висновку, що все ж таки це такий, ну, паблісіті для нинішнього складу Верховної Ради, піар такий, оскільки фактично недоторканності і зараз немає. Якщо Генпрокуратура подає е, ну, докази того, що депутат винен, Рада голосує і депутата притягають. І, і було, був лише один випадок, це Андрій Парубій за харківські ці димові шашки, коли Рада відмовила. Всім іншим, там Павло Лазаренко, е, хто там в нас ще був, е, двоє ще депутатів, Рада погоджувалася.
Лозинський.
Лозинський і, і Микола Агафонов, якщо я не помиляюся.
Звягільський. Звягільський.
Звягільський і Лозинський. Завжди Рада давала згоду, без всяких питань. Тобто недоторканність не була і раніше така, ну, так
Рибачук ще був. Ну, були, були.
Ну, Єгор, скажіть, от дивіться, я процитую Юлію Тимошенко, яка сьогодні чітко зафіксувала, що коли діє режим, будь-яка недоторканність їй все рівно.
вже надто захищена, правда? Що зараз змінилося?
Це раз. Але по-друге, скажу інше, я не знаю, чи є в студії мої колеги з мажоритарних округів, я мажоритарщик, сто п'ятдесят шостий округ, і до округу входять три райони – Сарненський, Березнівський, Костопільський район. Дуже багато зустрічей під час передвиборчої кампанії. Майже на кожній зустрічі було запитання, чи готовий депутат, майбутній Євтушок, проголосувати за зняття недоторканності. Тоді я говорив, я готовий. І тому моральна відповідальність наступає тоді, коли в сесійній залі сидиш і бачиш перед собою проект закону, і ти за дорученням виборців ти робиш. Але є і ще друга складова. Ми не сказали, що направляється документ до Венеціанської комісії. Мені дуже цікаво було би подивитися висновки цієї комісії. Зрозуміло, Тому що в багатьох європейських демократичних країнах саме ця норма присутня. Це раз. Але, по-друге, ми ще маємо висновки Конституційного суду і наступне голосування, яке передбачає конституційну більшість.
Друзі, але от вчора ми, вчора ми цю тему трохи обговорювали, згадували досвід, я не пам'ятаю, якої європейської країни, в якій є обмеження на затримання, тобто недоторканності немає, але поліція і правоохоронні органи не можуть затримувати депутатів в день сесійних голосувань. Адже так можна зірвати, ну, позитивне голосування. Можна затримати всіх депутатів, наприклад, від «Батьківщини» там, від, чи від «Самопомочі», і, і зірвати позитивне голосування за певний
Ми, ми повинні,
Теоретично
законопроект.
ми, ми повинні розрізняти дві речі.
так.
Ми повинні розрізняти поняття імунітету і ідентимітету. Розумієте? Тобто функціональна недоторканність, яка стосується виконання, безпосереднього виконання депутатом своїх функціональних обов'язків, зокрема те, про що ви говорите, вона має право на життя, в принципі, як така, так? Коли ми підписували нашу коаліційну угоду, а тут в студії знаходяться всі представники коаліції, ми чітко сказали суспільству, що функціональний імунітет повинен бути знятий з усіх депутатів, суддів, також інших верств населення, які володіють такими імунітетами. Разом з тим, хочеться звернути увагу на той момент, що той законопроект, який пропонується на голосування, він недоторканості з суддів не знімає практично взагалі. Оскільки єдине, що змінюється від сьогоднішнього існуючого стану речей, це змінюється орган, який даватиме дозвіл на затримання і е, обшук. Значить, згідно пропонованого законопроекту, це буде Вища рада юстиції, яка, хочу звернути увагу, вже практично в нас скоро рік часу як не діє.
Не працює, фактично.
Тобто, тобто в нас фактично судді, якщо в нас, не дай Бог, найближчим часом не запрацює Вища рада юстиції, а найближчим часом вона не запрацює, це найшвидше два місяці, поки в нас попроходять всі е, з'їзди відповідних органів, які повинні делегувати туди своїх представників, то е, тут, знаєте, виникає дуже, такі цікав, дуже така цікава пауза в часі.
Півроку.
Разом з тим я хотів би звернути увагу на ще один момент. Скажіть, будь ласка, що заважає нашій Генеральній прокуратурі на сьогоднішній день внести вже завтра, або в понеділок, або в вівторок, які законодавчі обмеження нашій Генеральній прокуратурі е, не дають можливості внести подання про притягнення до кримінальної відповідальності таких депутатів, як Ківалова, таких депутатів, як Добкіна. Е, ви знаєте, ми можемо довго
Єфремова, там можна продовжувати.
Можна я
Пане Руслан, можна,
перераховувати.
скажу, дам відповідь на це запитання?
да, я, я, я єдине, знаєте, от я вчора буквально прочитав, навіть не про депутатів мова, а про тих людей, які не мають мандату, але підозрюються в Фінансування тероризму. Наприклад, Рінат Ахметов. Вчора прочитав геніальну ідею, людина на Фейсбук написала: давайте затримаємо і посадимо Ріната Ахметова і обміняємо його на льотчицю Савченко. І Росія запропонує нам це зробити буквально на наступний чи через день. Пане Сергію, ви погоджуєтеся?
Але я погоджуся, я хочу е, дати відповідь колезі, що немає політичної волі. Ось проста відповідь. Була би політична воля, з'явились би документи, які були б внесені в парламент. І друге, ще скажу, вибачте, е, хочу привітати такий прекрасний крок, хоча була ініціатива і «Батьківщини», підписи збирали, президента, який вніс цей законопроект. Це було зроблено дуже так пафосно, нормально все. Ми його підтримуємо всі, ви бачили сьогодні результат голосування, але ми настоїмо, щоб недоторканність наступала і для депутатів, і для суддів, а не номінально, щоб десь якийсь орган, який так чи інакше десь під чимось впливом формується, я маю зараз на увазі Вищу раду юстиції, міг блокувати теоретично ці зняття судді недоторканність, бо зараз судді ну, реально роблять, можна маса прикладів від простих і до складних. І третє, я би хотів, раз уже президент застосував таку філософію, то, напевно, він мав би паралельно війти в конституційний процес, внести проєкт документів, які передбачали зняття
Почати з себе.
Імпічмент.
не імпічмент, ну, імпічмент, це простими словами, або механізм відкликання президента, бо я нагадаю Майдан і нагадаю Януковича, який народ, якого не міг в законний спосіб це зробити, і вийшли на Майдан, і ми втратили найкраще, найкращих синів Небесну Сотню.
Імпічмент президента. Чи недоторканність зняття для президента. Пане Віталію, і потім пан Дмитро.
Ви знаєте, я третій раз депутат, і в попередні два скликання я вже голосував, голосу, ставились на голосування законопроекти по розняття депутатської недоторканості, і вони закінчувались пшиком. Бо як тільки хотіли, щоб завалити законопроект, цей законопроект, то додавали суддів і додавали президента хтось в останній момент, і ясно, що таке не проходило. Дай Бог, щоб в вересні ми проголосували триста голосів після заключення усіх і зняли цю недоторканність. Треба просто усім зрозуміти, що зняття депутатської недоторканості на сьогоднішній день – це є вимога суспільства. Ті, хто депутати, вони знають, що недоторканність – це багато в чому фікція. Я був депутатом, вона мені нічим не допомагала і ніде вона не спасала, ця недоторканність. Але запит суспільства є, причому масовий. І от сказав колега, що е, коли йшов у депутати, люди запитували, як ви ставитесь. І в мене запитували, і у всіх запитували.
Кожному населеному
Тому треба зняти і забути. Ніхто не запитував, або це одиниці про суддів.
А запитували про депутатів. Тому, шановні депутати, розстаньтеся з цією недоторканістю, вона вам е, е, від цього ви е, спати будете так же
Пане Віталію, я поясню, бо чому,
Так це є
спокійно, як і до цього.
чому...
Все.
бездискусійне питання.
Ну, але з іншого боку, пане Віталію, я думаю, що ви...
О, о, під... зачекайте, зачекайте, не дискусійне. От як підійде вересень, назбирайте ще триста голосів.
Ну, сьогодні назбиралося, у вересні Гройсман каже,
А я б хотів би в цьому...
А, це,
що проголосують. Пане Віталію,
Я хотів би в цьому...
це, це тому, що сьогодні двісті двадцять шість треба.
але я от хотів вам... Я хотів вам трошки заперечувати. Заперечити, коли ви кажете, що ніколи не допомагала. Ну от з ДАІ ж точно допомагала. Під'їжджаєте, їдете, перевищуєте швидкість. Або трошки на підпитку там на банкеті відмітилися. Під'їжджаєте, показуєте посвідчення і їдете далі.
Ні, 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 ви вибачайте, вибачайте, я на
Не було такого?
Ну, тут недоторканність, я думаю, що тут ні до чого.
підпитку не їжджу. Я на підпитку не їжджу, за, за руль не сідаю.
Ну, або ваш водій везе вас зі швидкістю сто шістдесят, зупинилися, показали депутат, будь ласка, честь віддали, поїхали далі.
Тому,
Ну, є ж таке, правда, норма така.
ну, за, ну заплатив і їдь, їдь далі.
Дякую, пане Дмитре, ваша оцінка.
Плати, як положено.
Насправді хотів би в дечому підтримати своїх колег. Дійсно, на сьогоднішній день зняття депутатської недоторканності – то є запит українського народу. Це був один із запитів Революції Гідності, тому ми не маємо жодного ні морального, ні будь-якого юридичного права на цей запит не відреагувати. Інакше наша каденція припиниться рівно в той момент, коли в нас не вистачить голосів. Тому що це буде останньою краплею. Що стосується само підтримки своїх колег, то що депутатська недоторканність, вона, можливо, давала певний immunity окремим депутатам. Тому що є багато випадків.
Олігархам, олігархам я дав.
Тому що, які мали автоми... immunity не в залежності від того, маючи мандат чи не маючи. Поясню. Насправді, от ви навели гарний приклад щодо штрафу ГАІ. Деколи допомагає, а деколи не допомагає. Найдеться е, добросовісний працівник міліції, який каже, нічого не знаю, ніякої...
Але ж затримати він вас не може, ви йому показали депутати, поїхали далі.
Затримати. Виписують штраф.
Ну, що я, я, якщо
Виписують. Ну є таке, ну є таке.
Колеги,
чесно, якщо побачу
Такі
тут ми,
один
приклади.
Знаєте,
ми зараз...
протокол виписаний на
я ще, впе...
Єгор,
народного депутата, це буде...
я ще коли в п'ятому скликанні так показав один раз посвідчення в Києві е, за перевищення швидкості.
Єгор,
І мене так пристидив е, дядько даїшник, знаєте, так познущався, то, що я зрозумів, що краще, якщо ти навіть порушив, заплати штраф тихо і нікому нічого не показуй.
Пане Віталію, я просто знаю, що навіть до журналістів, от до мене особисто, даїшники дуже поблажливо ставляться, якщо бачать журналістське посвідчення. А якщо бачать депутатське посвідчення,
Ну, журналістів вони просто бояться, тому що вони бояться стати героями вашої якоїсь передачі.
я сподіваюся, що поважають. Пане Дмитре, пане, але все, пане Дмитре, все ж таки от про суддів. От Сергій Соболєв сказав, що це мертвонароджена норма, так?
Суддям хвилюватися нема чого, правильно, поки ця Вища рада юстиції не запрацює, поки вона не призначена, процес затягується.
Дійсно, тут є певна юридична колізія, яку потрібно буде виправити. Я впевнений в тому, що все-таки не потрібно забирати повноваження у парламенту щодо звільнення і призначення суддів. І ми, я впевнений, що з депутатами ще попрацюємо над цим. А що стосується взагалі зняття недоторканності, то наступним кроком це повинно бути те, що, про що ми говорили. Це реформа повністю всієї судової системи і правоохоронної системи. Тому що у нас, як у депутатів, основною функцією це є захист громадян і їхніх інтересів. І депутати – це та людина, яка повинна звертати увагу на незаконні дії тих самих правоохоронних органів або недобросовісне виконання своїх посадових обов'язків чиновників. Якщо вони наділені владними повноваженнями, які можуть зашкодити народному депутату, який може цим зловживати, це потрібно пресікати зараз.
Дякую. Ми продовжимо, пане Віталію, продовжимо після реклами, маємо піти на неї буквально три хвилини і повернемося до цієї розмови.
А ви знаєте, да.
Залишайтеся на Еспресо.